Знову став жертвою маркетингу Lego. Придбав дві новинки цього року, які одночасно викликають захват і розчаровують мене. Ось про кого я: трансформери BrickHeadz Optimus Prime і Bumblebee. В чому їх крутість? Come on, це трансформери. Приємна ностальгія вам забезпечена, якщо ви також діти дев'яностих або двохтисячних, та ще й в крутому дизайні та виконанні. А в чому ж тоді розчарування? А от у цих двох абсолютно непотрібних автівок. Є в мене підозра, що дизайнери додали їх в набір чисто для того, щоб збільшити його ціну, бо вони досить маленькі і не викликають інтересу. Я б хотів ці набори або з одним персонажем, або треба вже було постаратись зробити більш привабливі авто. А як вам ці набори? Знову став жертвою маркетингу Lego. Придбав дві новинки цього року, які одночасно викликають захват і розчаровують мене. Ось про кого я: трансформери BrickHeadz Optimus Prime і Bumblebee. В чому їх крутість? Come on, це трансформери. Приємна ностальгія вам забезпечена, якщо ви також діти дев'яностих або двохтисячних, та ще й в крутому дизайні та виконанні. А в чому ж тоді розчарування? А от у цих двох абсолютно непотрібних автівок. Є в мене підозра, що дизайнери додали їх в набір чисто для того, щоб збільшити його ціну, бо вони досить маленькі і не викликають інтересу. Я б хотів ці набори або з одним персонажем, або треба вже було постаратись зробити більш привабливі авто. А як вам ці набори?